Рибу смажити на свіжому повітрі. Ось так я її поріжу. Кожну рибинку ножем. Валяю в борошні і на гарячу сковороду. Хай смажиться рибка наша. Поки риба смажиться, можна поїсти полунички. Я не знаю, як витримає яблуня, але яблук буде дуже багато. Цвіла яблуня дуже гарно. І також буде дуже багато яблучок. Рибку я прорізаю, просмажилась гарно, бо вона крупна з двох сторін. Гармошка така, дик-дик, не дорізаю. Борошні так гарно. І смажиться ось так гарно. Рибка смажиться. Червоний перець посадили. Стоїть, не померз. Прийнявся з розсади гарно. На городі вже цвіте календула, ще кажуть в народі нагідки. Це лікувальна рослина, а ось цю рослину ми привезли з Одеси, з моря. Вже розквітає цей кущ. Не знаю, як він називається, вже він розцвітає. Дуже гарний такий пушистий.
Ну, можна і котика погодувати. Кс-кс-кс-кс. Іди, іди, іди. Ух ти такий, іди. Полуничка достигає. Таку гарненьку, червоненьку можна зірвати, помити, ласувати, поки смажиться рибка. Птахи співають. Сонечко ще не сіло. Троянда розцвітає. Супер. Досмажується остання рибка. Рибка посмажилась. Сонечко ще не сіло. Можна повечерять.